Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана і я продовжую ділитися з вами своїми парфумерними емоціями та враженнями, які я отримала від подарунків пані Оксани з чудового каналу Iris Fragrance, посилання на який ви знайдете в інфобоксі. Пані Оксана надала мені чудову можливість познайомитися з ароматами Atelier Cologne або Atelier Köln, про які я не мала жодної уяви. Я лише бачила їх не зовсім бюджетну ціну та іноді читала в коментарях, що вони нестійкі, як на такі гроші. Я поцікавилась історією цієї компанії і дізналась, що вона була створена дві тисячі дев'ятого року ветеранами парфумерної індустрії Сільві Гантером та Крістофом Серваселем, які, до речі, побралися в дві тисячі чотирнадцятому. Спочатку компанія базувалася в Парижі та в Нью-Йорку, але в дві тисячі шістнадцятому році її викупив концерн L'Oréal, на який ми дещо ображаємося, і говорити про нього більше я не буду. Компанія почала виготовляти свої аромати як абсолютні одеколони, як цитрусові ароматні унісекси. І ті шість ароматів, які надіслала мені пані Оксана, дійсно відповідають цій характеристиці. Я почну з того, який вийшов дві тисячі одинадцятого року. Я їх розмістила в хронологічному порядку. Із тих, що у мене є, у дві тисячі одинадцятому вийшов Grand Néroli, Великий Неролі. Я коли почала їх тестувати, я не читала піраміди. Я лише мала пробничок, наносила на себе і записувала пару слів своїх емоцій. Я навіть на той час не зовсім розуміла, що це суто абсолютні одеколони. І я для себе помічала, що вони одеколонять, <laughs> що це одеколони. Так от, Grand Néroli дав мені солодку гостринку. Взагалі, всі аромати, скажу наперед, дають вибух. Перші секунди – це вибух, квінтесенція того аромату, який закладений в даний парфюм.
Отже, Grand Néroli – це солодкий, гостренький, і в ньому дещо я відчула ноту отого тройного одеколону, про який ми всі знаємо або принаймні чули. І ця нотка тройного одеколону, вона трималася довго. І коли я вже поцікавилася нотами, що ж там в цих неролі, виявилося в верхніх нотах неролі, петітгрейн, бергамот, амалфі – це такий вид цитрусових, в нотах серця дубовий мох, гальбанум та лист берези, в нотах бази мускус, мадагаскарська ваніль, біла амбра. Ну, звичайно, ми ж пам'ятаємо, що в тройному одеколоні також масла цитрусових та неролі. Приємний аромат, приємний одеколон, який бадьорить. В дві тисячі одинадцятому році вийшла ваніль Insensée, або безрозсудна ваніль, безумна ваніль. Аромат дещо потемнів, бо це ваніль. Я обожнюю аромати, в яких є ваніль. І якщо подумати, ну ваніль і ваніль, але вона настільки різна в різних ароматах. Тут ваніль мені після нанесення, мені навіть зараз хочеться це зробити, вона мені зразу такою солодкою, але з гірчинкою. Солодкою та гострою ваніллю. І поступово-поступово вона, вона перейшла в ту ваніль, яку називають бурбонська. З бурбонською ваніллю я знайома з певних гелів для душу, взагалі з кондитерською, цукор кондитерський з бурбонською ваніллю. Що ж заявив нам виробник? Верхні ноти – лайм, цитрон і коріандр. Люблю коріандр. Ноти серця – ветивер, дубовий мох і жасмин. В нотах бази – ваніль, дуб і амбра. Чудовий ванільний аромат, який тримався трішечки довше, ніж інші. Про їх тривалість я скажу трошки пізніше. Він для мене і ніжний, і водночас пряний. Чудовий аромат. В дві тисячі тринадцятому році вийшли Пачулі Рів'єра. В принципі, рів'єра – це італійське слово, тобто узбережжя пачулі.
Цей пробник мене дуже вразив. Я люблю ноту пачулі. Тут вони не землі, не землисті, не шоколадні. Вони якісь е, з деревною ноткою. Вони такі приємні. Взагалі, аромати Atelier Cologne, які я протестувала, вони вибухають перші три секунди. Потім вони вгамовуються, вгамовуються, лягають на тіло, і вже далі вони такі спокійні, приємні. І от ці пачулі, вони мені віддавали такою деревною нотою. Але я про цей аромат ще згадаю. Що нам заявив виробник? Отже, верхні ноти: грейпфрут з Флориди, мадагаскарський перець, зірчатий аніс, ноти серця, квітка ірису, герань, олібанум. Олібанум – це смола ладанного дерева. Ноти бази: лист індонезійських пачулі, сіамський бензоїн і гаїтянський ветивер. Від одних назв уже голова йде обертом. Чудовий, чудовий аромат. дві тисячі п'ятнадцятого року вийшов Помело Параді. Пані Оксана надіслала мені цей пробник, він навіть був ще не розпакований. Він був незайманий. Отже, райське помело. Чудовий аромат, який після нанесення дав просто вибух емоцій. Вибух. Я так е, на якихось декілька секунд просто, як кажуть, очманіла. Настільки був він вибуховий. Звичайно, вони практично всі, крім ванілі, вони і пачулі, вони цитрусові. Ну, як і притаманно е, цим одеколонам. Але тримався він е, десь хвилин п'ятнадцять, не більше. Е, хоча це аромати якби ну, не зовсім бюджетні, ми розуміємо, що це одеколони, але вони і між собою різняться, ну принаймні у мене, на моїй шкірі. Якісь із них машуть ручкою через п'ятнадцять хвилин, а якісь навіть в базі залишаються після змивання. Про це я також скажу пізніше. Що говорить виробник?
Отже, в верхніх нотах рожевий грейпфрут, мандарин і чорна смородина. В нотах серця апельсиновий цвіт, м'ята і болгарська троянда. Ноти бази ірис, амбра, ветівер. Чудові ноти. Просто чудові ноти. І дві тисячі шістнадцятого року вийшов Клементін Каліфорніан. Клементин Каліфорнія. Клементин – це суміш гібрид мандарину та апельсину. Пробник також був новенький. І цей парфумчик, цей одеколончик настільки припав мені до серця після того, як я його нанесла, що я просто не переставала підносити руку до свого носу. Це настільки приємний, цитрусово, тепло, затишно, тілесний аромат. Звичайно, перші секунди це йде е, вибух. Я пишу собі зразу соковитий солодкий мандарин, який приблизно через три хвилини притих і більше години тримався приємною пудрою, свіжою пудрою. І якщо так доречно пишу я, природньо парфумерний аромат тіла. Мені б хотілося обаняти таке тіло і у себе, і у когось іншого. Я не знаю, як він би розкрився в гарну спеку, не знаю, але зараз дуже приємний. Я просто не переставала підносити руку, я поновлювала і поновлювала бризками його собі на зап'ясток, сиділа, працювала, а сидіти мені до, майже до пізньої-пізньої ночі, так як працюю дистанційно і починаю працювати після обіду. І підносячи руки до носу, я одержувала порцію позитиву, енергії і такого натхнення. Дуже сподобався. І аромат шостий, який вийшов також у дві тисячі шістнадцятому році, це Бергамот Солей або Сонячний бергамот. Що я пишу про нього? Зразу цитрусова свіжість з гірчинкою. Через двадцять хвилин майже розтанув, залишивши цитрусово-мильну дещо чоловічу ноту.
Читаємо, що заявляє виробник. У верхніх нотах калабрійський бергамот, гіркий апельсин, амбретта. В нотах серця лаванда, можливо, трошки оця нотка йде, да, чоловіча, гватемальський кардамон і єгипетський жасмин. Ноти бази – гаїтянський ветивер, дубовий мох, біла амбра. Знов таки набір нот, голова обертом. І що я собі записала у підсумку? Круті, свіжопряні, позитивні, абсолютні одеколони, які з перших секунд дарують весь свій аромат, пік свого аромату, а потім за три-п'ять хвилин притискаються до тіла. Стосовно таких ароматів, як Клементін Каліфорнія та Бергамот, я відмітила для себе, що вони трималися, база їх трималась навіть після змивання нейтральним милом. Це мене дещо здивувало. Все ж таки це одеколони. Аромати настільки некрикливі, настільки політкоректні, що я б сказала, вони політкоректні по відношенню до тої людини, яка їх носить. Чудовий засіб набути бадьорості, покращити настрій та врівноважити свої емоційні гойдалки. І серед них number one, номер один, у мене два аромати. Клементін Каліфорнія – це для мене аромат, після якого хочеться його нюхати і нюхати. От просто без кінця. Це такий приємний аромат, яким хочеться пахнути і відчувати, що саме ти так пахнеш, навіть для самої себе. А також я відмітила для себе Пачулі Рів'єра, який став для мене декілька останніх днів моїм піжамним ароматом. В один з вечорів якось була така заморена і взяла до рук один із пробничків, яких я ще не спробувала. І просто зробила собі пшик отак, сюди, на піжамку.
І він, він на мене настільки подіяв заспокійливо, приємно. Я думаю, ну це таке, знаєте, як перша емоція. Я повторила цю процедуру на наступний вечір. Потім ще раз. І відмітила для себе, що цей аромат мені приносить ввечері велике задоволення, насолоду. І він мене притягує своєю приємною, свіжою, заспокійливою пряністю. Знов таки, я не знаю, як би він розкривався у спеку, але саме зараз це неперевершено. Я дуже дякую пані Оксані за таку можливість познайомитися не просто з одним якимсь представником, а з шістьма ароматами дому Atelier Cologne. Я дякую вам за увагу, що ви послухали мої емоції, мої враження. Можливо, десь я розповідала не так, як могла б це зробити вдень, бо вже пізня ніч, а я записую відео. Але говорила я щиро і від серця. Я дякую вам всім за увагу. Прошу підписуватися на мій канал, якщо ви цього не зробили, ставити вподобайку або не вподобайку, підтримувати всіх україномовних парфумерних блогерів і взагалі україномовний YouTube. Бажаю всім вам здоров'я, тримати своє здоров'я в тонусі, бо ми собі потрібні сильними і міцними, щоб зустрічати нашу перемогу. Все є Україна! Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.